Дорогі друзі, радий з вами знову зустрітися на моєму YouTube-каналі. Щиро дякую усім, хто підтримує діяльність каналу, зокрема своїми донатами, а також допомагає у розповсюдженні відео. Сьогодні будемо говорити про важливу тему. Бо для кожного християнина проживати своє життя, постійно прагнучи до якогось вдосконалення, тобто постійно до чогось більшого, є цілком природнім. Ми такі собі стійкі олов'яні солдатики, які завжди вірні своїй присязі, які стоять непорушно і сумлінно виконують наказ, навіть коли вже немає ніяких сил. Насправді такий підхід є цілком суголосний біблійній ідеї вірності. Вірність взагалі – це ж найголовніша риса біблійної віри. Але нам варто пам'ятати, що ми не шматочок олова, яке колись залили у форму і отримали дитячу іграшку солдатика. І хоча він стійкіший за нас, ми з вами маємо набагато більшу гідність. Гідність бути живими. Бо не шматочок олова, попри його стійкість, а жива людина з її мінливістю створена за Божим образом. Людська мінливість – це ніяка не чеснота насправді, але це реальність, з якою нам важливо рахуватися. Бо колись ми повні сил, натхнення, рішучості і навіть якісь труднощі нас не зупиняють. Ми йдемо вперед. А є часи, коли навіть найслабший вітерець щосили гойдає нас. І коли ми в такому ослабленому стані знаходимось, а на нас навалюються іще якісь труднощі чи біди, то ми бажаємо, я тут зараз скажу за свій особистий досвід, то ми бажаємо у такі часи, знаєте, зменшитися до якоїсь крапочки, до якогось атому, бо все нестерпно, і ти нічого не хочеш відчувати, і бажаєш, аби життя в тобі хоча б на якийсь час зупинилося, допоки усе це не мине. А до оцих усіх труднощів, які в нас вже є, іще ж додається думка. Ти ж повинний бути стійким. Ти ж обіцяв, ти ж сам обрав такий шлях. Ти ж повинний бути, як отой олов'яний солдатик. А ти дивись, ти здувся, жалієш себе, чекаєш там чиєїсь підтримки. Ну, тоді з тобою все зрозуміло, ти банальний егоїст. Ти хочеш, щоб лише тобі допомагали. Отакий ти християнин.
Але я скажу знову, ми не іграшки, які стоять на місці, допоки їх не передвинуть. І наш володар, наш власник, не якийсь там хлопчик молодшого шкільного віку. Коли усе життя стає нестерпним, коли ми втрачаємо усякі сили, а лукавий, саме лукавий, нашіптує нам про те, що не такий вже ти хороший християнин, нам важливо пам'ятати. Бог не боїться наших емоцій, нашої слабкості і наших сумнівів. Що б ми не робили, що б ми не подумали, що б ми не сказали, навіть якщо ми піднімемо кулак і будемо грозитися ним у небо, ми не зможемо ані здивувати, ані розгнівати Бога. Слухайте, за людську історію Бог бачив усяке. Ми не зможемо його вже нічим здивувати. Більше того, Бог, він же ж не слабкодухий і не якийсь там зніжений. Ні. Так що нічого в нього не викличе шок, після якого він скаже: ого, ну знаєте, це вже все. Від кого, від кого, а від тебе я такого не чекав. Да ні. Він добре усе знає про мої слабкості, про мої упадки. Але попри це продовжує мене любити. Навіщо я про це все кажу і чому кажу саме у такому ключі? Бо коли ми найслабші, коли нам найгірше, або навіть коли ми найгірші, бо різні бувають періоди в житті, нам не варто уникати Бога, думаючи, що саме зараз ми з ним говорити не гідні. Нам не варто уникати Бога, чекаючи, коли ми на власну думку станемо достойними, щоб говорити із ним. Нам не варто чекати часу, коли ми зможемо, знаєте, так побожно стати біля іконки і прочитати усі належні молитви без поспіху і з усілякою там благопристойністю. Нам не потрібно цього чекати, а нам потрібно зразу із ним говорити. Можливо, я помиляюся, але мені здається, що це один із найбільших недоліків нашого духовного, не виховання, культури, духовної церковної культури. Ми майже не вміємо нормально говорити із Богом. Молитви читати вміємо, а говорити з ним нормально, спокійно, чесно і просто, нам здається, що це якась наглість, що начебто так з Богом говорити не можна. З ним можна говорити лише текстами молитов візантійських часів.
Бо ми постійно користуємось побожними, добрими, правильними, я це все щиро кажу, але ж не своїми текстами молитов. Відтак у нас нерідко буває відсутній досвід своєї власної молитви. І нерідко буває так, що ми опиняємося в заручниках у цієї, так би мовити, благочестивої картинки. Картинки, яка каже, ну молитва – це коли ти благообразно перехрестився і на розспів, як у церкві, читаєш там щось із молитовника. А на устах у тебе блаженна посмішка, а в серці мир, спокій і любов. Слухайте, шановні, в якому світі ми з вами живемо? Не знаю, може я зараз скажу неправильну річ, але викиньте оті усі романтичні картинки 19 століття, які ніколи навіть у тому ж 19 столітті не відповідали дійсності. Так, отакою, як я щойно описав молитвою, тако благообразна, така красива. Так, інколи такою молитва буває. Але така молитва, принаймні у мене, вона скоріше виключення. Така молитва у мене асоціюється із вишуканим десертом із якого там-небудь мішленівського ресторану. Пару разів за життя таке можна спробувати. Але щодня нам потрібний хліб, а не вишукані десерти. І щодня нам потрібна молитва, яка схожа на хліб. Простий, поживний, який дає силу. І щоб його з'їсти, там не потрібно вдягатися у вечірні сукні чи фраки. Його той хліб можна з'їсти у домашніх штанях і у пом'ятій футболці. З'їмо і все, і далі йдемо по життю. Отак і молитва. Коли нам найгірше, нам потрібно говорити з Богом. Говорити з Богом, відкинувши усі умовності і оці благочестиві уявлення. Ми ж їх самі собі придумали. Пам'ятаєте, як колись у Старому Завіті Бога нудило від щоденних жертв в Єрусалимському храмі, і про це він щиро зізнавався через свого пророка? Так і зараз я не здивуюсь, що Бога дещо нудить від нашого благочестя, яке, на жаль, має досить мале відношення до нашого реального життя. І в цьому, власне, його проблема. Бо ми начебто живемо двома життями. Тож, погано нам, будемо говорити з Богом про це, відклавши не лише молитовник, потім ми його, звичайно, візьмемо до рук, але в той, коли будемо до цього готові. А в той момент, коли нам погано, нічого себе насилувати читати ті молитви, які не лягають на серце. Відкладіть той молитовник, через якийсь час ми його знову візьмемо в руки, а тоді відкладіть. А крім нього, важливо ще відкласти і оці усякі уявлення наші штучні, начебто благочестиві.
і усяку упередженість. Бо молитва у часи страждань, у часи, коли нам погано, вона починається з чесності. Це коли ми просто виконуємо молитовне правило. Тоді можна молитися не те, що без чесності, а взагалі без всякого розуміння, просто прочитуючи ці слова. А коли ми вирішили все-таки по-справжньому поговорити з Богом, то там все розпочнеться із чесності. Коли ти отакий голий, у тому сенсі, що без усяких самоприкрашань стоїш перед Богом, і що там у тебе всередині є, усе говори йому. Варто до Бога звертатися так, як, наприклад, це робив Давид у псалмах. Пам'ятаєте? Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув? І ці слова ж Господь повторював на хресті. З точки зору догматики вони хибні, бо як так може бути, щоб Бога десь не було? Але ж слухайте, у тяжкі моменти варто з Богом говорити щиро і без надмірних спроб заглиблюватись у якісь там богословські тонкощі чи шукати правильні формулювання. Бо ми ж знаємо, який є Бог. І ми розуміємо, яким є той, до кого ми звертаємося у молитві. Тому просто будемо самими собою перед Ним, без страху і всяких штучних зусиль. У такі моменти важливо відкласти усякі умовності, про них ми, звичайно, будемо думати пізніше, коли для цього буде сили і наснага. А допоки нам потрібно бути собою і просто говорити щиро. І така щирість у моменти, коли нам найтяжче, це не прояв слабкості. Навпаки, це ознака глибокої віри. Бо Бог і так уже все знає. Він і так добре знає, що відбувається в нашій душі, але Він очікує, що ми довіримо Йому не лише свої досягнення і свою праведність, але й свої гріхи, свій розпач, свій гнів і своє нерозуміння. Казати Богу: вибач, але я не розумію, навіщо це все. Це нормально. Не варто боятися говорити із Богом про те, що болить. Навіть якщо здається, що наша молитва у такі часи – це постійна скарга, що начебто ми не молимося, а просто скаржимося.
Бог чує нас, навіть якщо ми не можемо знайти слів, а відтак просто мовчимо. У такі моменти молитва не обов'язково повинна бути красиво сформульованою. Вона може бути криком душі, стогном або навіть мовчанням. Бо важкі часи – це не момент для віддалення від Бога, а можливість наблизитися до Нього без страху і з усією відкритістю, обеззброївши себе перед Ним. Сльози у такі моменти – це також молитва. Як казав блаженний Августин, твої сльози є твоїми словами, навіть якщо ти мовчиш. Іноді, коли не знаходяться слова, то потрібно дозволити своїм емоціям висловити те, що ми насправді відчуваємо. Плач отакий перед Богом є проявом довіри, що Він може прийняти тебе у твоїй слабкості, бо ми звикли думати про те, що Бог начебто має справу лише з людьми ідеальними і досконалими. А допоки ти не такий, іди і стань такий. А потім станеш і після цього лише повернешся до Бога. Ні. Бог приймає і слабких. І оця слабкість, в якій ми зізнаємося перед Богом, вона насправді підносить відносини між людиною і Богом на новий, більш глибокий рівень. І зізнання у такій своїй слабкості не стане приводом для того, що Бог засмутиться. Начебто Бог скаже: о, слухай, а я думав, ти кращий, а ти, виявляється, такий слабкий, і що мені після цього з тобою робити? Ну, очевидно, що Бог так не скаже. Виказавши усе, що наболіло, знизивши рівень емоційності, переживши оцей пік напруження, отоді вже можна перейматися і іншими питаннями, оцінюючи свою ситуацію більш раціонально. Що я маю на увазі? По-перше, варто запитувати Бога, а не лише про щось просити. Важливо не лише просити про полегшення, але й шукати можливого, більш глибокого сенсу своїх випробувань, якщо, звичайно, наш внутрішній стан дозволяє зробити такий аналіз. Отакий підхід, він допомагає не лише знайти полегшення, але й побачити у стражданнях Божий задум. Бо, можливо, підкреслюю, можливо, через якісь обставини Бог готує тебе до певного нового етапу життя або намагається змінити щось у нашому житті. Але зразу ж застерігаю. Застерігаю від нав'язливої ідеї у кожній проблемі шукати якийсь особливий сенс. А то, знаєте, мені відомі такі, так би мовити, релігійні детективи, які, дізнавшись, що у стражданнях можна знайти якийсь для себе сенс, можна, але не обов'язково, то вони, дізнавшись про це, тільки тим і займаються, що у будь-яких негараздах вони в усьому шукають якийсь особливий сенс. Сіла батарейка в пульті, зламався замок вхідних дверей, невчасно там виплатили зарплату, розірвався одяг. В цьому всьому вони шукають якісь там особливі духовні глибини. Не знаю, як кому, для мене оце все виглядає комічно. Комічно, бо люди взялися за правильний принцип, але з ним трішки перестаралися. Також важливим є вчитися слухати Бога. Коли молитва монолог, тобто я говорю і далі все одно, що там мені, якою буде відповідь, то молитва-монолог – це справа, яка зроблена рівно наполовину. Рівно наполовину. Бо молитва – це ж не лише те, що ми говоримо, а й те, яку відповідь ми отримуємо. Часто під час якихось труднощів, коли нам хочеться, де й навіть коли ми маємо потребу отримати якусь підтримку, ми говоримо, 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 тим самим шукаючи, хто б нам дав розраду. І так само буває з молитвою, що ми молимося під час труднощів дуже багато, говоримо занадто, так що не залишаємо простору для Божої відповіді. І для цього потрібно знайти час для тиші перед Богом. Бо у тиші Бог може говорити до нашої душі через спокій, через наші думки, навіть через людей і події, які відбуваються навколо нас. Щоб почути Бога, не потрібно щось робити. Потрібно нічого не робити і просто почекати. Також варто не розраховувати на миттєві рішення. Мені декілька разів зустрічались люди, які думали так. Я помолився, Бог не зробив те, що я просив. Висновок: Бога немає. Це не я придумав, це люди так мені прямо підходили і казали. Я молився, Бог не зробив, все, тепер я атеїст і не намагайтесь мене переконати в іншому. А я і не намагався.
Але насправді Бог, як ми знаємо із власного досвіду, Бог любить все робити трішки із відтермінуванням. Бог взагалі так все робить неквапливо, бо йому квапитися нікуди. По суті, і нам квапитися нікуди. Тож Бог часто діє не так, як ми очікуємо, а нерідко і не в той час, коли ми цього хочемо. Більше того, Бог не обіцяє захистити нас від усяких труднощів. Пам'ятаєте, у світі будете мати скорботи, але будьте мужніми, бо я переміг цей світ. Тож Бог не обіцяє, що Він нас визволить, що Він нас позбавить від усіх труднощів. Ні. Але що Він обіцяє? Він обіцяє бути з нами під час цих випробувань. Бог не проживає наше життя за нас, але Він завжди його проживає із нами. І наша віра проявляється не у тому, щоб уникати болю, хоча це цілком природно його уникати. А вона проявляється в довірі, що Бог завжди веде до чогось кращого, навіть якщо ми цього кращого не бачимо і не розуміємо, чому взагалі так відбувається. І повторю знову, якщо ми щось не бачимо в Божому задумі, кажемо про це Богу. Якщо ми не розуміємо, чому так, кажемо про це Богу і чекаємо на відповідь. Тож, говорити з Богом у важкі часи – це не лише спосіб знайти відповідь, але й спосіб отримати сили йти далі, бо життя продовжується. Ніщо не буває безкінечним, тим більше якісь труднощі. І навіть якщо якісь обставини не змінюються миттєво, то молитва все одно допомагає знайти внутрішню впевненість і спокій, які насправді перевищують усяке людське розуміння. Довіряючи Богу у найбільш темні моменти нашого життя, ми їх робимо світлішими, коли запрошуємо Його освятити їх своєю присутністю.